Вітаю вас миром Господнім, дорогі брати і сестри! Хочемо поділитися з вами наступною нашою місійною поїздкою до села Колом'є в Славутському районі. Їхали ми, як завжди, у другій половині суботнього дня і гарно потрудилися для Господа, виконуючи місію розповсюдження благої вістки для цього світу. Село Колом'є не зовсім виявилося простим, тому що ми вже звикли, що попередні села вони були дуже такі відкриті для спілкування, книгу брали всі залюбки, то в Колом'ї ситуація була трошки іншою. Так, звичайно, було чимало людей, які брали книгу, але також немаленька кількість, на жаль, була людей, які відмовлялися брати книгу. Одна жінка навіть швирнула, кинула книгу у брата. Але трапляється багато чого, коли виконуєш цю роботу. Ми не засмучуємося, коли женуть нас. Ми, якщо засмучуємося, то лише за тих людей, які не хочуть навіть послухати про Бога чи поцікавитися вісткою для останнього часу. Але ми молимося за цих людей і просимо, щоб Господь не полишав їх, але ще і ще стукав до їхніх сердець, щоб якомога більше людей, які сьогодні противляться звістці євангельській, щоб вони таки змирилися і відкрили свої серця Богу. Село таке чимале, особливо по території, бо дома так далеченько один від одного на деяких вулицях, та ще є такі провулочки, які взагалі осторонь села стоять, але вони належать до села. Також ми їхали далеко в ліс, тому що на карті бачили, що там є 5 будинків. Ми туди поїхали, це відносилося до цього села, але там жилих було лише 2 будинки. І в одному з них мужчина залюбки взяв книгу, а в другому не дуже хотів брати. Але коли ми йому сказали, що ми до вас подолали такий шлях довгий, він <laughs> посміхнувся, розуміючи, що туди ніхто ніколи не доходить і не доїжджає, він взяв книгу. І ми віримо, що Господь в свій час побудить його чи когось, хто живе в цій хаті, почати читати цю книгу.
Я йшла з Давідом, Давід по праву сторону, а я по ліву. Я предложила бабушке: візьміть подарунок Вона бере, вона каже, це від общини. Я кажу, ми від Славути приїхали в Колом'є, щоб роздати книжку, подарунок. І вона взяла, я їй дала, вона подивилася книжку і прочитала «Велика боротьба». А ви ці євангелісти? Я сказала, ми адвентисти сьомого дня. Вона взяла, сказала, угу, дякую. Я сказала до побачення.
Також ми брали книжки, замовили чимало книжок, і також ще будемо замовляти, які називаються «Де знайти відповіді на запитання Михайлика». Це адаптована для діточок «Велика боротьба». Я її читала з Варварою, з донькою, і мені дуже сподобалося, тому коли ми несемо книги і виходять дітки з дорослими, то ми даруємо ці книжки. І ось сестричка розповіла один досвід, який у неї трапився. Я його не записала, тому я вам його коротенько перекажу. Вона подарувала одній жіночці велику боротьбу і запитала, чи в неї є дітки. Вона сказала, так, є дітки. І вона взяла дитячу книгу, де знайти відповіді на запитання Михайлика. Але потім, коли вони розговорилися, то сестричка з'ясувала, що в неї зовсім малі дітки, 2 і 3 рочки, але ця книжка, вона трошки на постаршу вік діточок. І вона, думає, добре, підростуть, можливо, почитають, можливо, мама їм буде читати, розповідати. І коли вона йшла, їй назустріч вийшов хлопчик років 10, і вона пожалкувала, що вона віддала останню книгу, і в неї більш не було. І поки вона стояла, спілкувалася з цим хлопчиком, повз неї проходила ця жіночка, в якої малюсінькі зовсім дітки, які вона дала в цю книгу. І вона запитала, чи не могла б вона дати цьому хлопчику прочитати цю книгу. Вона погодилася, і цей хлопчик, це треба було бачити його очі, вона каже, він взяв цю книгу, він її так обійняв, він був такий радісний, що йому дали цю книгу прочитати. І це настільки тішить і дуже радує нас. Також я вам хочу розповісти, можливо, ви пам'ятаєте, хто слідкує за цими відео про наші поїздки, як ми були у селі Крупець в половині села і дійшли до села Баран'є і пройшли ще село Баран'є. Так ось через тиждень з нами зв'язалися з конференції і сказали, що в книжці був номер телефону, ну він є у всіх книжках, є номер телефону на гарячу лінію, який є на офіційному сайті Церкви Адвентистів сьомого дня, гаряча лінія, телефон. І по цьому телефону зателефонував мужчина з села Баран'я через тиждень після того, як ми там розповсюджували книги. І він сказав, що він прочитав книгу «Велика боротьба», і він хоче ще книжок Елен Уайт, і хоче також спілкуватися з людьми, які розповсюджують ці книги. Ви можете собі уявити, яке це щастя. З цим мужчиною вже зв'язалися, пастор має з ним зустрітися. Ось тому моліться, будь ласка, за цих людей, які отримують книги. Бачите, як Господь починає діяти, і ми віримо, що згодом таких досвідів буде дуже-дуже багато. Ще одна сестричка, якій ми возили книгу, і з якою ми зараз займаємося уроками. Ми з нею раз в тиждень зустрічаємося, займаємося уроками. Вона мені подзвонила в цю неділю, і ми з нею поспілкувались трохи. Я спитала, як у неї справи, а вона каже, з того часу, як у мене з'явилася ця книга, як я почала вивчати Біблію, у мене взагалі якісь дива почали відбуватися в житті, і все не так, як було до цього, і я настільки радію цьому, що в моєму житті з'явився Бог. І коли ти це чуєш, брати і сестри, це така радість, що вам не передати. Тому ми запрошуємо вас так само по своїх місцях, де ви знаходитеся, ідіть до цих людей, які навколо вас, і несіть їм книги, несіть їм благу вістку, вістку надії, вістку радості. За будь-яких обставин в цьому світі ми маємо радість, ми маємо надію, яка є Ісус Христос, який зовсім скоро повернеться за нами. Ми дякуємо всім вам за ваші молитви, за вашу фінансову підтримку, що ми маємо можливість придбати ці книги для розповсюдження. Тому просимо і надалі, запрошуємо вас і надалі приймати активну участь у цьому проєкті різними способами, які вам на сьогодні доступні. Слава Богу за все, слава Богу за кожного з вас. І хай буде прославлено ім'я Господа нашого Ісуса Христа по всій землі. Амінь. Маранафа, Господь гряде.